Із заявлених заздалегідь промовців на прес-конференції один Володимир Лук'яненко. виявляється, директорів виробництва, які планували бути в цьому залі, скликав на термінову нараду директор Фрунзе. Під час обідньої перерви, якраз на час визначеної зустрічі журналістами, Володимир Лук'яненко починає з ключових моментів. Вважаємо цимбал і ваші ті, які во всіх цих операціях учасники. Ви отримали громадні заробітні плати, громадне загроження. Ви что думаете, вам платили за вашу хорошую в кавичках, роботу, вам платили за те, що ви участвовали в преступних схемах і з вами розчиталися. І ви до Григорішина не найдете никогда. А от ви будете. Отвечать. Володимир Лук'яненко заявляє, що він має купу документів і жодне його слово не розходиться з цих фактами. Я сказав, що підприємство знаходиться в катастрофічному положенні, що підприємство без заказів. Що е, кредиторська задожність банкам составляє 215 мільйонів доларів или 1,7 700 млн грн. Причому ця кредиторська задожність не один год, а несколько лет, і не на 1 мільйон не уменьшилася. Як тут можна мовчати, коли заводом може просто не стати. Все предприятие заложено до проходної. І далі промова стає більш емоційною. Про проблеми і ситуацію Володимир Лукяненко вже не говорить, а просто кричить. Я хочу, щоб услышала вся Україна. Що зробив этот бізнесмен Григорійшин російський і його підручні. Я вже називав, а тепер я називав вам точні цифри. За 2010, 11 і 2012 год викосили. Выгнали, сократили, уволили. Ви не поверите, за три года 5364 человека. Это преступление не только перед заводом, это преступление перед всей Украиной. Напрямую контракты не укладаються через якісь дрібні фірми и зрив строки постачання по Сума прямых штрафов, санкцій э, э, за 2011-12 год составила 1 миллиард. 386 восімця шість мільйонів, чотириста шістдесят тисяч. Кожний срок сорваний, розписана. Какой же заказчик буде заказувати у нас оборудовання? Володимир Лук'яненко щоразу говорить, треба рятувати завод. Говорить, в нього болить душа, що буде з колективом і заявляє, готовий працювати день і ніч безкоштовно, аби втримати найпотужніше містобудівне підприємство Сум.